Всім вітання! Ще одне відео сьогодні запишу, власне, то, яке хотів записати раніше, і тема дуже непроста, тобто правове поле, поле війни або безправне поле війни, можна ще так сказати. І тут я відразу хочу зробити деякі застереження. Я прекрасно розумію, що тема надто, надто делікатна, тому що тема війни, тема, тема мобілізації. Але разом з тим, хоча ця тема і дуже делікатна, не говорити про неї, замовчувати або слухати тільки тих так званих експертів зомбоящика, думаю, що це неправильно. Тому що питання не в тому, що є якісь сумніви щодо необхідності захищати свою батьківщину від ворога, а питання в тому, що крім зовнішнього ворога є внутрішній ворог, та система, яка, власне, і з одного боку частково призвела до цієї війни, з іншого боку, вона сьогодні грає на руку ворогу, тому зовнішньому ворогу, який вторгся в Україну. Хоча, якщо взяти поняття зовнішній ворог, то для мене це не тільки і не лише Московія, а це також, скажімо так, ті геополітичні гравці, які сьогодні банально ділять Україну між собою. Це моя думка, вона її можна назвати конспірологічною, чи можна так вважати, що вона конспірологічна, але якщо ви почитаєте західних експертів, західних експертів, власне, не московських, то ви зрозумієте, що багато, багато є підстав, власне, говорити, власне, говорити про е, саме поділ України. Про що, е, вибачте за нескромність, про те, що цей процес розпочався, я вперше заявив, публічно написав під час Майдану, який у нас іменують так званою Революцією Гідності. До речі, я читав там один коментар під своїм дописом, обурення, що я написав так звана Революція Гідності, що у нас тут ще один Шарій чоловік написав. Так от хочу сказати, що е, так звана по одній простій причині. Революція – це зміна системи за визначенням. У нас не відбулося зміни системи, а в тому, що відбулося, коли замість одного клану до влади прийшли інші клани і олігархи себе почувають прекрасно і обдирають народ, ніякої гідності я не бачу. Але повернемося до права і безправ'я. Е, мабуть, всі вже, ну не всі, але думаю, що більшість з моїх слухачів, читачів вже бачили і знайомі з е, вироком Зіньківського районного суду Полтавської області, який з'явився нещодавно, двадцять третього серпня, де є низка дуже неоднозначних заяв. Але ще раз кажу, це є судовий вирок, тобто це є рішення суду. І там йдеться, зокрема, про такі речі. <clears throat> Наразі суб'єкт Міністерства оборони України не утворений законом України, а зареєстрований як суб'єкт господарювання з кодом Є Д Р П О два нуль тридцять чотири нуль двадцять два. Десь слушно зауважили, що тут загубили один нуль на початку в коментарях. Ну, але менше з тим. Та діє не відповідно закону України, як того вимагає Конституція України, основний закон, а відповідно до положення про Міністерство оборони України. Документ номер такий-то, затверджено постановою Кабінету міністрів України. Номер такий-то від листопада, двадцять шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, зверніть увагу на дату, що ідентифікує, ідентифікує суб'єкта Міністерства оборони України як суб'єкта поза правовим полем. Міністерство оборони України, згідно рішення цього суду, існує поза правовим полем. Стаття восьма Господарського кодексу України містить норму, відповідно до якої держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктом господарювання. Дана норма є імперативною, що потрібно сприймати як заборону, тобто органи державної влади та органи місцевого самоврядування не можуть бути суб'єктами господарювання. Юридична особа з державною назвою Кабінет міністрів України та кодом Є Д Р П О е, таким-то і таким-то, зареєстрований в іноземному реєстрі, який належить приватній іноземній компанії, е, назва компанії, як суб'єкт підприємницької діяльності з присвоєнням Д У Н С е, номеру так, такого-то. Свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи публічного права з назвою Кабінет міністрів України та витяг з єдиного державного реєстру про вищезазначену юридичну особу в Центральному державному архіві вищих органів України не зберігається. Правосуб'єктність всіх утворених невстановлених суб'єктом права Кабінет міністрів України знаходиться поза конституційним правовим полем, а тому не, не являється суб'єктом публічно-владних повноважень. І, власне, тут ще зазначено, що Міністерство оборони України має ідентифікаційний код юридичної особи, за яким слідує те, що форма власності – це є приватна власність, а основний вид економічної діяльності, діяльності – діяльність у сфері оборони. Е- і тут ще одна теза, там багато дуже таких цікавих тез, але я зараз до них повернуся. Можна зробити висновок, що так звані закони України та укази президента, в тому числі Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Закон України про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні, Указ президента про введення воєнного стану в Україні, Указ президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань, які легітимізуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом, є офертами від суб'єкта, що надає послуги з державного управління. Ці нормативні акти мають статус таких, що застосовуються, а не являються легітимним діючим законодавством.
В телеграм-каналі я тут в коментарях напишу, власне, посилання ще раз, номер вироку і так далі, всі, всі, як кажуть, реквізити. Але якщо так на хлопський розум, до чого це зводиться? Там дуже багато сторінок цього вироку, дуже об'ємний текст, там багато ще цікавого можна почитати з посиланнями на рішення Європейського суду, на міжнародні нормативні там акти, на конвенції і так далі. А суть така, що судовий процес стосувався щодо відмови чоловіка від мобілізації, ухилення від мобілізації, і, власне, цим судовим рішенням цей чоловік був оправданий. Власне, в місті Зіньків Полтавської області. Вже обговорюється багатьма юристами цей закон, але обговорюється переважно не публічно. Публічно мало хто наважується зараз це обговорювати. Дуже важко аргументувати так багато сторінок тексту, посилань. Хоча, як мені зауважив один е, фаховий правник, е, що саме це рішення, воно є доволі дивним. Я зараз, е, зараз я аргументую, чому дивним, і е, зараз я процитую, власне, думку цього чоловіка, який, кажу, є фаховим правником. Е, одну хвилинку. Значить, він написав мені так, що описова частина вироку суперечить резолютивній його частині. Справа повинна бути закрита при умові обставин, описаних у вироку за відсутністю складу злочину, а не за недоведеністю вчинення злочину. Ну, це знову ж таки, я не буду сперечатися стосовно юридичних термінів, хоча оголошена тема відео має дотичність до юриспруденції, ну, але, вибачте, я не юрист, тому я керуюся здоровим глуздом. І от е, оце, е, оце рішення, воно є бомбою сповільненої дії. Чому? Та по дуже простій причині, що це не просто хтось сказав, це не просто хтось там висловив свою думку. А це кваліфікований юрист, суддя, виніс таке рішення. Я не знаю, я думаю, що він довго не буде суддею, цей чоловік, я не, не знаю його мотивації. Я розумію, що це рішення будуть використовувати московська пропаганда, не, навіть не сумніваюся. Але попри все, знаєте, коли е, нам кажуть, це за часів Порошенка був такий мем, не заважайте владі красти, бо Путін нападе. От Путін напав. А факти корупції, які ми бачимо, це вони просто зашкалюють. І сказати, що це от все це ворожа пропаганда, ну, знаєте, треба бути ідіотом, якщо це сказати. На превеликий жаль, я й наводив деякі приклади стосовно тут тендерів по дорожньому будівництву у Львові. І є маса журналістських розслідувань, є багато фактів про те, що корупція є тотальна. Отаке враження складається. І не від ворожої пропаганди, а від того, від тих реалій, в яких ми живемо. Е, є, як мені сказав сьогодні товариш, е, ну, не знаю, десь він читав, що порядка двадцяти тисяч справ про дезертирство. Але є інші речі, коли Рішення суду, коли в нас не оголошено стан війни, у нас тільки воєнний стан, хоча в Конституції чітко розмежовано воєнний стан і стан війни. Коли є факти корупції, коли є факти, скажімо так, ну, візьмемо навіть нашого, нашого голову ер ен бе о пана Данілова. Я не говорю там про відео його внучки, там про ту розкіш, яку його там, яка демонструється, а про те, що там, наскільки пишуть багато телеграм-каналів, ЗМІ пишуть про те, що його дорослі сини за кордоном. Ну і ми знаємо, що не тільки в нього, а в дуже багатьох посадовців дорослі діти за кордоном і не воюють. Багато хто не воює, багато хто воює. І, напевно, в цьому немає жодної справедливості. Тема корупції в армії, тема корупції в Міністерстві оборони, ну вона вже теж аж надто. І про яйця в кілограмах, там, і про пальне, і там про інші речі, які, ну, знаєте, цього не помічати може тільки сліпий. Тобто, що ж виходить, що хтось воює, а хтось в той час наживається? Більше того, в той час, коли ми чуємо і знаємо, що наші воїни проливають кров за рідну землю, ту землю розпродують. Я не знаю, наскільки можна вірити про сімнадцять там, мільйонів гектарів українських сільськогосподарських земель, які вже перейшли у власність корпорацій, а це більше, ніж площа всіх сільськогосподарських земель Італії. Ну, пишуть таке, я, не, я це не можу перевірити, не, не перевіряв, може і можна перевірити ті дані, може, якщо не закриті там доступи до кадастрів і так далі. Але те, що цей факт відбувається, цей факт продажу землі під час війни відбувається, це відбувається. Факт продажу національного багатства згідно Конституції України. Землі, яка належить народу України. І поки цей народ України вмирає за свою землю, ця земля розпродується. Хто може її купити, це вже говорено-переговорено. Те, що ринок землі не передбачає обов'язково розпродаж землі, те, що в Ізраїлі земля вся належить державі Ізраїль, ну, за рідкими винятками, дев'яносто чотири відсотки власності держави Ізраїль, якщо я не помиляюсь. Це вже інше питання. А, натомість ще одна цікава річ, е, про яку, яка зараз знов-таки війшла в порядок, в порядок денний, це про мобілізацію. Про мобілізацію я процитую знов-таки з телеграм-каналу Ігоря Мосійчука. Ну, не, мені сьогодні товариш сказав, що там було опубліковано, от я, власне, скористався. Е, пару тез. Президент України Володимир Зеленський обмовився, що військові просили його посилити мобілізацію. Секретар ер ен бе о Олексій Данилов заспокоїв населення, мовляв, масового набору не буде. Самі спокійні його дорослі діти за кордоном.
Нардеп і представник президента у парламенті Федір Веніславський пропонує поповнити лави війська за рахунок студентів, які отримують другу вищу освіту. Сам, до слова, воювати не йде, за те, що місяця просить у держави дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень на компенсацію проживання у столиці. Прокоментуємо, можемо назвати сотні імен державних службовців, депутатів, чиновників всіх рівнів, які не лише не мобілізувалися самі, але й вивезли за кордон своїх дорослих дітей. І лише одиниці з них воюють самі або на фронті їхні діти. Е, ну, власне, тут ще багато тексту, я не буду зараз повторюватися. Питання надзвичайно, ну, скажімо так, непросте і неприємне, тому що зрозуміло, коли є ворог, коли на твоїй землі, а є ворожі військові збройні формування, коли ворог атакує, забирає землю, то е, дезертирство, ухиляння, та якби це злочин. З іншого боку, є ж різні обставини. Коли люди покидають позиції, коли їх кидають просто на смерть. Без, е, тобто, вибачте, я це чую, ну, я не можу це стверджувати. Я зараз теоретизую, так, хоча я не думаю, що тут брешуть. Люди залишають свої бойові позиції через те, що їх кидають на смерть. Це дезертирство? Так, формально так, а не формально. А не формально, коли в нас формально не оголошено стан війни, коли у нас війни немає, коли у нас воєнний стан. Ще раз кажу, Конституція це розмежовує. Коли в нас в ешелонах влади, зокрема в Міністерстві оборони, аж надто численні факти корупції, щоб їх не помічати. Як тоді? Яка мотивація у військових воювати, захищати землю, вмирати, а часом стоїть питання так, що люди, власне, розуміють, що їх шлють на смерть, коли таке відбувається в державі? Давайте згадаємо трактат про війну Лао Цзи, написаний ще за кілька століть до народження Христа, де він е, говорив про те, що Дао – це коли народ і правитель єдині, коли вони разом рухаються до перемоги, коли готові вмирати один за одного. А ми цього не бачимо. Ми бачимо взагалі якусь абсолютну шизофренію. І, зокрема, в правовому полі. І це стосується багатьох речей, зокрема те, що в нас були зміни в Конституції внесені після перемоги так званої Революції Гідності. А і ці зміни внесені були в той, в тій частині, що згідно попереднього тексту Конституції президент був зобов'язаний оголошувати стан війни і задіювати Збройні сили. А згідно нового тексту, перефразований він так, що вже він цього не зобов'язаний робити. Він може не оголошувати стан війни в випадку зовнішньої агресії. Навіщо це зроблено? Навіщо підмінено стан війни воєнним станом?
Тому що стан війни, він може закінчитися або перемогою, або поразкою, перемир'ям. А воєнний стан можна будь-коли зупинити і, і призупинити, і так далі. Вибори під час війни, знову ж таки, це абсолютний нонсенс. Але про це говорять, про це говорять, намагаються аргументувати. І такі речі. І це все, що відбувається, це ж е, відбувається вже тривалий час, це з чотирнадцятого року ці всі події. Я про це багато звертав уваги, багато про це говорив. І от е, дуже така складна дилема, як в тому прикладі, не заважайте нам красти, а то Путін нападе. Ще раз кажу, Путін напав. Але попри те, що ми бачимо, і ми бачимо з висновків західних експертів і так далі, дуже багато, багато фактів про, власне, ту тотальну, тотальну, ще раз кажу, корупцію. Це не я вигадую, це видно в інформаційному полі. Запит на боротьбу з корупцією починає обігруватися в медійному полі. Президент говорить про те, що це має бути прирівнюватися до держзради. Перепрошую, риба гниє з голови. З кого тоді треба починати? Питання державної зради в такій ситуації. Хто захищатиме права військових, які, яких просто будуть називати дезертирами? Я стикався з тим ще в чотирнадцятому році. В чотирнадцятому році, так. Коли підвозив одного чоловіка, який в той час вони самовільно залишили позиції, коли в нас було АТО. По одній простій причині, яка нас поставили без зброї, по суті, під обстріли. Просто коли ми зрозуміли, що нас винищують, ми розвернулися і пішли. Засудити ту людину, ну, важко сказати. Він повинен був геройськи померти, можливо. Але чи його це вина? А чи не вина це тих, хто ставить людей на смерть? Часом без підстав. А про це теж говорять. Знов-таки, я не можу цього стверджувати. Я просто ділюся тим, що я чую, ділюся тим, що я бачу, і розумію, що це веде до дуже величезного розколу всередині держави. Коли настрої вояків є в тому, що вони готові вигнати окупанта, а потім розправлятися з тою владою, яка за їх спиною знищує державу, корупцію, розпродажем і так далі. І це є дуже, дуже загрозлива річ, тому що ця річ загрожує не багато, не мало, загрожує громадянською війною, коли частина людей буде за владу, а частина проти. Ця річ загрожує великим сум'яттям всередині держави, кінцевим її демонтажем. Але знову ж таки, коли люди не в силі вже терпіти несправедливість, коли запит на справедливість колосальний, їх безконечно дурити не можна, тому що сьогодні цей обман перетворюється в смерті тисячі тисячів людей.
От в чому є проблема. І тут немає рецептів. Я зараз не хочу говорити про рецепти, я хочу звернути увагу на цю ситуацію. Я хочу звернути увагу на те, що ми повинні розуміти дуже тонку межу, яку можна перейти, скажімо, в інтересах ворога, а з іншого боку, не можна мовчати, тому що якщо влада сама діє в інтересах ворога, тоді що має робити народ? Я спробую повернутися до цієї теми. Сьогодні це так рефлексія, але я просто пропоную задуматись над тим, задуматись над правовим полем, полем і над безправ'ям, і безправовим полем, яке в нас існує. Чому? Давайте подумаємо разом.